Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу і прокату електроінструменту Bosch. До вашої уваги новинка – акумуляторний пилосос GAS вісімнадцять В десять. Як на мене, це дуже компактний, зручний, професійний пилосос для прибирання будівельного сміття, ну, який, скажімо, звісно, має не таку тягу, як мережеві, але для більшості операцій по прибиранню, по підготовці підлог та стель його вистачить. Давайте подивимося, що, що він собою уявляє. Він складається з двох частин. Ось така ємність. Вона прозрачна, можна бачити, скільки пилу назбиралося. Обладнаний складчатим фільтром, який, звісно, треба час від часу чистити. Є можливість збору води, тому що є, бачите, тут, скажімо так, перекриття забору, коли рівень набирається. Так, цей фільтр можна докупляти, він досить недорого коштує. Ось такий принцип його роботи. Так, тут має дві защолки, які міцно застібаються. Зараз подивимося. Тут має резинку, яка щільно перекладається і забезпечує вакуум. З цієї сторони є, скажімо так, вставляється сюди акумулятор. Досить зручно і досить просто. За допомогою цієї кнопочки відкидається. Ну, дуже зручно і дуже зрозуміло. Ось так він виглядає. Включається одна кнопка. Ви бачите, що показує е, заряд акумулятора. Він має найбільшу тягу зі всіх акумуляторних е, пилососів, які я бачив. Е, він самий потужний. Е, дуже зручно є, куди вставляти аксесуари. Е, можна ось тут йде, можна її зняти, а можна, можна ось три трубки йде в комплекті. В комплекті йде щелєва насадка. В комплекті йде насадка з, з таким е, резиною для інструменту, для, щоб кудись підключити, або для машини, або для болгарки, або до е, іншої якоїсь машини. Ну, от можна сюди вструмити.
Є ось такий, ось така приспособа, яку можна вставити ось сюди і додатково зафіксувати гаєчкою для того, щоб сюди накручувати шланг, який йде в комплекті. В комплекті шланг має довжину два метри. Як на мене, він зроблений, ну, щось мені нагадало його радянські е, шланги. Він м'який і це зручно. Він не схожий на е, шланги, які застосовуються в інших е, мережевих пилососах. Ну, а час покаже, як він працює. Вставляти дуже просто. Тут, ну, така стандартна для всього Bosch система по вставленню. Притиснули трошки і воно вставилось. Дуже плотненько. Тут, якщо ви можете побачити, резиночка, яка прилягає до, щільно прилягає і забезпечує додатковий вакуум. Ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти. Додатково можна замовляти коліщата, але не бачу цієї необхідності. Додатково можна прицепити ось сюди спеціальний ремінь, який можна самостійно десь знайти, а можна дозамовлювати. Ось такий маленький професійний пилосос, я впевнений, що він в хазяйстві знадобиться. Його можна використовувати як і для будівельних робіт, ну і також і для якихось робіт по будинку, прибрати в машині тощо. Всього найкращого, звертайтесь, буду вам радий допомогти. А, крім того, я забув, що тут є ще широка така насадка, вона дуже проста, але практика показує, в будівельних роботах, чим вона простіша, тим вона краще. Звісно, вона буде потихеньку стиратися, коли ви будете возитися, але нічого вічного немає. Тут є досить багато місця, щоб її стерти. І вона більш-менш товста. Мені вона подобається. Ось і все. Можете звертатись до мене, щоб придбати або цей пилосос, або взагалі будь-який електроінструмент. Хочу вам довести, що я продаю тільки офіційне, на яке забезпечується повна гарантія від Роберт Bosch. Будьте уважні, купляйте інструменти тільки офіційних дилерів. Це дуже просто повірити. Мене і любого дилера можна знайти на сайті bosch professional крапка com. Якщо це не дилер, не ризикуйте купляти. Всього найкращого, будьте здорові і не хворійте.